Протест на міжнародній трасі. Грибовичани, сусіди сумнозвісного львівського смітника обурені. Посадовці вирішили збільшити територію Грибовицького сміттєзвалища. Нагадаю, 3 місяці, як воно закрите, бо там загинули люди. Тепер мешканці бояться екологічної біди, адже розширення означає наближення до їхніх осель.
Ось це дорога міжнародного значення, яка веде до Польщі, та нині тут не проїхати. Трасу перекрили мешканці довколишніх селищ. Вони протестують проти розширення Грибовицького сміттєзвалища, адже міська влада Львова вирішила збільшити територію полігону ще на 6 гектарів.
Садовий, забирай сміття!
Кілька десятків осіб ходять поперек траси. Пані Віра з дітьми серед них. Каже, прийшла на пікет, боїться ж бо екологічного лиха, адже й досі не може оговтатися від трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Кілька місяців тому під сміттєвою лавиною там загинуло троє рятувальників, а один комунальник зник безвісти.
Я тут живу зразу, перша лінія будинків. Ми це все пережили просто влітку. Ми з дітьми змушені були евакуйовуватися в Карпати. В мене троє дітей, ну і відповідно я переживала найбільше за наймолодшого. Коли тут кажуть, що територію готують під нове сміттєзвалище, ну це вже занадто.
Сміттєзвалище буде надалі збільшуватися, тому ми вийшли. Відповідно, територія збільшується і підступає ближче до нашого житла.
Через мітинг на дорозі утворюється кілометрова черга. Водії обурені.
Нехай йдуть вище, нехай йдуть до Львова, до Садового чи куди вони там мають зібратися. Для чого людям створювати проблеми? Владі нехай створюють проблеми, не людям.
Збільшити територію Грибовицького полігону відходів хоче за рахунок саме цієї ділянки. Подивіться, лише за кілька сотень метрів видно уже людські домівки. І попри те, що на будь-які роботи згоди селяни тут не давали, землю уже активно готують до експлуатації. Через кілька годин акції заспокоювати розлючених мешканців приїздить заступниця Львівського міського голови. Запевняє, на нову ділянку сміття не звозитимуть. Територія потрібна, аби укріпити сміттєву гору, яка будь-якої миті може завалитися.
Власне, йде мова про долучення земельної ділянки. Це є в рамках проекту по стабілізації. Необхідно виположити схил сміттєзвалища для того, щоб ухил був безпечний і не було небезпеки обвалу того сміття.
Та словам посадовиці селяни не вірять. Ба більше, люди запевняють, львівські відходи й тепер тишком-нишком возять на закрите Грибовицьке смітище. Перевірити, так це чи ні, їдемо разом із екологом Ігорем Муравським. І відразу натрапляємо на гори ще свіжого непотребу.
Це свіже сміття, того ж тут був похилий схил, тут було все заросле, так як там травою. А зараз ми бачимо свіже сміття, повністю ще навіть не пересортоване, засипано.
Посадовці переконують, і знати не знали, що в Грибовичі й надалі вивозять непотріб. І аби заспокоїти людей, дають наказ усі роботи на сміттєзвалищі зупинити. Домовляються з місцевими створити громадський комітет. Він має простежити, аби це місце справді укріплювали, а не створювали нове. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.